вісімнадцятого лютого на обід вихованцям дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять «Калинонька» подали гороховий суп з грінками, ячмінну кашу, печінкові котлети та кавовий напій. Діти страви уминали за обидві щоки. Смачного їм цього разу бажали не лише вихователі, а й заступник міського голови Галина Мельник та депутат міської ради Наталя Собко. Вони завітали у дитячий садочок, аби перевірити, чи змінилося меню та раціон у малечі після того, як збільшили фінансування на харчування.
Дуже зросла ціна на продукти, тому так як більшість раціон, раціон не з харчових продуктів не збільшився, але деякі норми все, все ж таки збільшилися. Того самої котлети, ну трішечки, знову ж таки трішечки. Намагаємося, щоб раціон дітей був різнообразний, так, щоб діти отримували свої, повноцінне своє харчування.
Гості детально вчитувалися у меню, вивчали розміри порцій та навіть важили котлети. Запевняють, сьогоднішні раціони конче необхідно переглянути та усе знову прорахувати, аби за можливості додати нові продукти.
Має бути побільше фруктів для дітей, різноманітних соків і більше вітамінів. Може, побільше твердого сиру, який теж мають діти їсти. Взагалі такого сиру, творогу, да, для того молока.
Окрім харчування, інспектували класи для занять, усі групи та кабінети. Записували, скільки дітей сьогодні прийшло у садочок, скільки є у списках та яка кількість ліжкомісць.